І ми обговорювали поточні питання, які нас чекають на сесію. Сесія, я думаю, що буде дуже непростою. Є питання складні структури, і обрання виконавчого комітету, і бюджету. У нас пройшли низка заходів по обговоренню розподілу коштів, залишку коштів, які ми пропонували. Я готую певні пропозиції по зміні, скажімо так, ну, в результаті обговорення до цього розподілу. Основна ідея буде приблизно наступною, щоб менше розпорошувати коштів на невеликі об'єкти. Є можливість вивільнити чи там перенести деякі, деякі завдання на наступний рік, наступні роки і знайти декілька десятків мільйонів гривень. Я думаю, що близько тридцяти п'яти-сорока мільйонів гривень ми можемо перенаправити на ремонт центральних доріг міста Чернівці і міжбудинкових проїздів. Є завдання по ремонту вулиці Щербанюка, яке перед нами стоїть. Загальна вартість, проектна вартість, точніше, ну, тендер ще не провод-, не проведений, тендер зазвичай дає меншу ціну після тендерної процедури, але кошторисна вартість складена проектним інститутом на ремонт вулиці Щербанюка з заміною мереж, а там це основна проблема, складає близько тридцяти п'яти мільйонів гривень. Так само є завдання по ремонту, вже є проблеми на проспекті Незалежності, тобто треба ремонтувати, е, є напливи, є вже хвилястість пішла, колійність, тобто ці дороги, цими дорогами треба займатися, тому що далі буде гірше, краще вони не будуть з часом ставати. Це наші загальноміські проблеми, тому, скажімо так, ми це будемо обговорювати на сесії з депутатським корпусом.